Працівники комунального підприємства «Полтававодоканал» замінюють майже 100-метрову ділянку колектора з прокладанням труб по вулиці Сінній.
На цій ділянці мережі утворилося провалля і було прийнято рішення на ремонт цього колектору з заміною приблизно 90 метрів труби на більш сучасні, на матеріал труби з поліетилену. Срок експлуатації вдвічі більш, ніж залізобетонний.
Колектор було прокладено 1965 року. Глибина його залягання близько 5 метрів.
Тут задіяно близько 10 працівників, два екскаватори, дві самосвальних машини, які постійно працюють. Складність цього ремонту в чому закладається? Високий рівень підґрунтових вод, що постійно підтаплює, постійно приводиться відкачувати ці води, ну і глибина. Також проїзна частина.
Мешканці вулиці через аварійну ділянку колектора незручностей не відчувають, говорять фахівці Полтававодоканалу, адже була змонтована насосна станція, що перекачує стічні води повз ушкоджену ділянку. Наразі траншею з закладеними трубами засипають піском. Роблять це, зокрема, для контролю рівня ґрунтових вод. Завершити ремонт колектора з благоустроєм ділянки планують наприкінці квітня.